Привіт! Хочу з вами поділитися, друзі, такою роботою онлайн. Це дуже легка робота. Кому подобається розмовляти, знайомитись, пояснювати, розказувати. Ну, це дуже цікава робота, тому що вона її легко робити. От я зараз сиджу на лавочці і до вас звертаюся. Так я можу бути і на пляжі, можу бути в поїзді, можу бути в хаті на дивані. Ні? Основне, щоб був інтернет. Все. А все решта доноситься до людей хороша інформація, тому що ця інформація дуже корисна, цікава і потрібна людям. Тут йде мова про те, щоб заробляти гроші. Добре платять, розумієте? Кожного четверга платять. Це класно. Але плюс тут ще є продукція, якої я не купляю, не продаю, але вона є. І можна собі придбати по сімдесятип'ятипроцентовій знижці ту продукцію. Високої якості, чудова продукція. Є багато відгуків шикарних. Отже, така можливість, розумієте? Нема таких можливостей, щоб купляти продукцію без маркетингової накрутки. Це не маркетингова компанія, ні. Це зовсім, зовсім інша система. Отже, теж американська компанія, але тут, ну, просто не можна порівняти. Бо я вже маю з чим порівнювати. Я вже десь побувала, правда? І, ну, просто неможливо порівняти. От саме ця компанія Live Good, вона відкрила очі людям. Відкрилися очі. Тепер люди багато чого знали. <laughs> Те, що раніше я не знала. Я думала, що так має бути. А це не так. Це не так. Отже, приходьте, я вас запрошую. Звертайтесь до мене, ставте мені пальчик вверх, добре? Щоб більше мене подивилося людей. Чому ні? Отже, я з вами ділюся хорошою інформацією, позитивною. А сьогодні кому не потрібні заробітки? М? Мені потрібні, бо я вже все, я не можу більше важко працювати. Вже все, час не той, відпрацювала. Отже, а от онлайн я можу поговорити так. Говорити мені подобається, розказувати мені подобається, знайомитись мені подобається. Так що я вас чекаю. Добре? Всього вам найкращого. Я чекаю.